Остання дорога додому довжиною у більше як 1000 кілометрів. Що ближче до рідного села, все більше людей зі сльозами на очах, з лампадками, вінками і квітами в руках обабіч доріг. Краяни прощаються зі ще одним героєм, полеглим у гібридній війні. 31-річний мешканець села Оріховець Підволочиського району Ігор Новак був бійцем 30-ї бригади. В зоні АТО служив механіком-водієм. Загинув, захищаючи Україну під Дебальцевим більше місяця тому, 6 лютого. Проте додому тіло вдалося забрати тільки тепер, після експертизи ДНК.
Останній раз подзвонив до брата 4 лютого. Більше жодного.
Після того жодної звістки. Рідні до останнього сподівались, що Ігор живий. Ті, хто його знав, згадують лише хороше.
Їх було три хлопці, вони були дуже такі. Була мама і тато, і вони всі три, вони робітні були. Як перше було без грошей, то вони допомагали людям всім. Хто що попросив, і зо старших всі. Я його виділа останній день, я йшла. І це казав, слава Богу, все. Він не минув, щоб не сказав. Кажу, і що ти маєш повістку? Він каже, маю, тітко. Я кажу, і що ж, піду, а що, я буду ховатись?
Ігор був чесний, такий, справедливий. Я знаю, ну, душа чоловік. Такий виручав в любі хвилині. Ну, бойовий хлопець, можна так сказати. Казав, що йду, йду, йду захищати, Сергій, йду. Каже, хто як не я.
В нього була така можливість, ну, не знаю, як це, чи це буде правильно звучати, але уникнути цієї військової служби, оскільки в нього не все було гаразд здоров'ям, але незважаючи на все те, що здоров'я, можливо, було далеко не найкращим, все ж таки патріотичне, це його патріотичний початок, патріотичний дух переміг.
Краяни зустріли траурну колону на межі Хмельниччини та Тернопільщини. Далі вулицями Підволочиська труну несли на руках. Ближче до центру міста церковні дзвони і пливе кача. І сотні людей, які прийшли вшанувати пам'ять Ігоря Новака. Він став сьомим бійцем з Підволочиського району, який загинув в зоні АТО. Тепер його фото поруч з іншими світлинами героїв.
Я вчитель гімназії, ми кожного разу приходимо і зустрічаємо всіх героїв.
Прийшли тому, що болить нас. Болить нас саме за того хлопця, болить за всю Україну, за таких, як він, за те, що гинуть молоді хлопці, але вони є незламні духом і силою, і вони є прикладом.
Треба воювати, бо а хто ж буде захищати нас?
Старих дітей мусять йти.
Після відправи у Підволочиську тіло бійця повезли у його рідне село Оріховець. Вздовж міських вулиць знову заплакані люди. Ще одна зупинка неподалік Оріховець. Мешканці сусіднього села вийшли за кілька кілометрів, щоб попрощатись з Ігорем.
Ми прийшли пішки сюди, щоб зустріти тіло загиблого.
Не знаючи.
Не знаючи його, він від нас набагато молодший, ми його не знаючи, але ми почули таку сумну звістку, ми його прийшли зустріти.
Рідне село Ігоря цього дня покинуло всі справи. Колона вздовж дороги розтягнулась на кілометри. Тут сумують разом з рідними і пишаються земляком. Поховають Ігоря Новака у суботу, 21 березня, у селі Оріховець Підволочиського району.